Это, и когда мы подавали заявление, у нас э, санпаспорт действовал, на сегодняшний день он отозван и дорабатывается. Поэтому не имеет смысла сейчас э, это э, дело как бы продолжать.
Цілу годину представники телекомпанії А Т Н переконували суддів окружного апеляційного суду в неправомірних діях головного санітарного лікаря Харкова. Мовляв, той заборонив їм використання радіорелейки незаконно. Втім, всі їхні звинувачення на адресу Ірини Зубкової таяли як сніг на сонці з наданими санстанцією фактами та документами, які свідчили, що канал не мав все ж таки санпаспорту на радіорелейну станцію і протоколу щодо випромінень нею, через що, власне, СЕС і заборонила її використання. Нехай не відразу, але телекомпанія А Т Н відкликала свій позов. Ірина Зубкова каже, рішенню телекомпанії, відповідно суду, не здивована.
Я с самого начала, когда началось судебное разбирательство и когда мы получили исковое заявление, я понимала, что А Т Н проиграет, потому что я действительно действовала в рамках закона. Э, То, что они тянули время, для меня это было тоже непонятно, потому что, по большому счету, у меня очень много работы. То они не пришли седьмого, э, д- э, десятого числа, потом семнадцатого числа слушался вопрос, давайте перенесем еще на один день. Оно обязательно должно проводиться, и все это заносится в журнал.
Хоча, каже Ірина Зубкова, санстанція з самого початку пропонувала А Т Н вирішити дане питання мирним шляхом. Втім, ні гендиректор каналу, ні його інвестор з документами до них так і не з'явилися. Лише тепер кажуть, що санпаспорт доопрацьовується. Олена Мітясова, Ігор Луханін, Харківські известия.